Блін, Поля, що ти на нього всіла? Це дитячий квадроцикл.
Та ну подивись, ну це ж прям якась міні-Тесла. Ну він такий прикольний.
Ти хочеш на ньому покататись?
Покататися хочу, да.
Хочеш? Ну поїхали, давай. Дивись, він заведений, просто він на паркінгу, просто знімай з паркінгу і давай газку.
Е, угу.
Ти вже вмієш.
Та ти що? Ви бачили, у нього тут навіть є коробка передач Д, П, Р.
Ну так а що?
Боже.
<laughs> Головне, щоб не Д Б Р.
Не во всіх машинах таке є, між прочим.
Да. Газуй.
Ох!
Суне.
От так може кататись ваша дитина. Навіть якщо вона підліток, не підліток, навіть якщо і тридцять років.
Має зріст, як у тебе, метр сімдесят, да? Друзяки, бачили цю прикольну пушку? Це дитячий квадроцикл на сімсот п'ятдесят ват, який в наявності в нашому магазині в різних кольорах. Він виглядає просто як якась дитяча Тесла. Це максимально сучасний, прикольний дитячий квадроцикл. І вартість його виключно офіційна і складає лише дев'ятсот дев'яносто доларів. дев'ятсот дев'яносто доларів ваша дитина їздить, їздить і кайфує. Подбайте про дитину заздалегідь, бо в сезон ви фіг його купите. Телефонуйте нам, вони в Запоріжжі, а Поля поки на ньому покатається.